Скелет в нашому організмі – це дуже важлива частина. Вона забезпечує нашу поставу, нашу силу, забезпечує нашу молодість. Саме молодість. Я не дарма про це сказала, тому що скелет формується у молодості. Коли ми говоримо про остеопороз, ми зазвичай розглядаємо проблеми і процеси втрати кістки, але її треба втрачати з чогось. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, як скелет формується. Не про ранні роки дитинства, а про підлітковий і молодий вік. Найбільші кістки, найбільша частина кісток формується в підлітковому віці. Є таке поняття пік кісткової маси. Це той максимум кісток, який ми маємо в нашому житті, і з якого потім почнеться зниження в дорослому і літньому віці. Так от, пік кісткової маси настає у жінок в 22-23 роки, а у чоловіків ближче до 25. І який він буде, залежить від вас. Для того, щоб кістка сформувалася повноцінною, треба дві речі. По-перше, це фізичне навантаження, щоб мотивувати нашу кістку до формування. Наш організм дуже доцільний. Він не ростить і не харчує те, чим ми не користуємось. Якщо ми користуємося і навантажуємо наш скелет, організм знайде резерви, щоб побудувати кістку міцною. Для кісток важливо два моменти. Це мотивація, як ми вже говорили, це фізичне навантаження в підлітковому та молодому віці. І друге – це наявність достатньої кількості поживних речовин для будівництва скелету. Поживні речовини – це білок в достатній кількості для будівництва матриксу кістки і кальцій, а також вітамін Д, який буде забезпечувати достатнє всмоктування кальцію з їжею. І якщо все це ви виконали в молодому віці і у вас сформувалися здорові повноцінні кістки, то ризик остеопорозу для вас суттєво знижується. І це буде вже ваш вклад в вашу нестарість, ваш досвідчений і активний вік.